Ми вже поснідали і готуємося до дня народження. Конверт вже підписала. До речі, газонокосарку ми не знайшли ні в Алді, ні в Таргеті. Я думаю, ви це зрозуміли, дивлячись відео попереднє. Ще будучи в Таргеті, ми її замовили на Амазоні. Ось вона так виглядає. Замовили о четвертій, о десятій вона вже була в нас під дверима. Дуже зручно, правда, довелося заплатити додатково десять доларів за експрес-доставку. Тож зараз запакую її в пакет і будемо виїжджати. Тимко на день народження приїхав. Ні, йому не подобається. Бач, він повністю дерев'яний. Дитині сподобався оцей дерев'яний тракторець, він прям з гіркою. Тимко пішов дивитися, чи вони справжні. <laughs> Налякався. Так, з тракторчиками перебралися на кораблик, такий піратський. Там є далі ще кораблик. Он якийсь поїзд. І тут їздить справжній поїзд. Пізніше діти підуть. Є тут ще такий надувний будиночок. От, а там за деревами, за яблунями ми збирали е, полуницю. Боже ти мій милий. Налякалася. Там кукурудза. Тут на цій фермі все є. Вон, ще є тут така гірка. Тут є велосипеди, можна на, на велосипедах кататися. Тимко дуже хоче на оті надувні такі гірки, батути. В Україні він їх страшно боявся. Так, Тимко вперше, до речі, буде кататися на такому байку. А ні, він катався вдома. В нього ж був такий маленький зайчик. Ні, тобі не сподобався той? Вибирай будь-який. Поїхали. Ще важко йому на ньому кататися. А ще тут є он які гарні козенята, такі коротколапі. Дуже красиві. Ой! Так, йду шукати дитину. Пішла дивитися за козами, загубила дитину. У них такі коротенькі лапки. Дуже красиві. Вперше таких бачу. Чудо моє. Заліз, не боїться.
Ще Тимко хоче отут пострибати. А це настрибається дитина. Буде спати, наче на городі працював. Молодець, роззувайся. А тут коні або поні. Ні, тут поні. Туди можна всередину зайти також. Вау, які коники! Пішли! А пахне як у них. Ну, привіт! У вас тут брудно, хлопці і дівчата. Смачного!
Mommy.
А? Ну, привіт! Вважай, щоб не вкусив. Ой, синуль, вони їдять. А коли тварини їдять, вони злегка агресивні. Ні-ні-ні. Я боюся тебе, друже. А там є, е, що то коза? Така кучерява, як каракуль. Дуже красиві. А оці які мацюпки. Так, а тут. Коко, ти хто? Віслюки. Не пхай рученьки, зайка. Я його тако поглажу. Привіт! Ти так гарно пахнеш. Тимко вирішив його також погладити. Привіт. Тебе можна гладити. А, ой! Тут якісь гігантські кролики.
Look how big his neck is from just eating all the time and not eat, doing anything. Come on, you can reach it.
Bunnies can get bigger than
You can do it. Oh, you almost had it. Come on. Yeah, there you go.
bunnies can get bigger than that.
Так, Тимко вперше бачить таких маленьких курчат. А тут альпака. Таку тварину я ще не бачила. Ось вона. Ку-ку! Брудно в неї тут так. Ку-ку! Як справи? Ку-ку! Така кумедна, замургана. Жарко їй.
Oh, hey, Ainsley, we didn't even see this one over here.
А тут телятко чи бичок? Хто ти? Ти бичок, напевно. Ти такий красивий. Тебе такий... Ой, бач, які в нього роги. Ой, небезпечно, треба тікати. Нікуся, обережно. Привіт, маленький. У, ти мама їхня? Привіт. Я, до речі, вперше козу глажу. Такі гарні. Знайшли ще таких коників із шин. Вперше таке бачу. Сказали, що можна сюди всередину заходити. Боже, яке воно красиве. Дуже красиве. Гарні. Вона боїться, обережно. Ти можеш її акуратненько погладити. Яке ти гарна. Чекай, тут твої гамняшки, гамняшки. Тимкові найбільше сподобалося ото чорно-біле козенятко. Він його кличе. О, нарешті воно встало. Воно таке красиве. Ну, ці також красиві. Тут люди прийшли також годувати. Але ото, от ми прийшли вже сюди його кликати. Дуже красиве, маленьке. Тимко хоче його собі додому взяти. <laughs> То мама, мабуть, Тимко. Тимко вперше на тюках, раніше ніколи не був. Опа! Ми щойно на такому каталися поїзді, але він був переповнений, я не знімала. Але такий самий. Ми вже нарешті приїхали додому, були ми там приблизно п'ять годин. Чудово провели час. І, як ви бачите, день народження було у такому стилі, соняшники. Ця квітка то для мене подарунок від мами іменинниці, а це подарунок для Тимка. Ми ще не відкривали і навіть не знаємо, що там. Глянемо. Тут так прийнято дарувати подарунки також. Дерев'яні магніти, наклейки.
Таке яйце. Всередині бачу льодяник. Ну і цукерки бачу. Отакі натуральні із блубері і полуницею та яблуком. Такий трактор, бо ми святкували день народження на фермі. Ну, це якась огорожа, я так розумію. Прицеп до трактора, коник, два коника і така машинка. Соняшник уже опустив листячко, я його підлила трішки. От, надіюсь, він оживе. Там одна квітка цвіте і буде ще декілька.